З цим соусом, ну, абсолютно будь-яка риба буде мега смачною. Тут вже є дві столові ложки майонезу, можна замінити на сметану і один жовток. Доливаємо дві столові ложки соєвого соусу. Приправа до риби, от від Мрії найсмачніша, дві чайні ложки. Чайна ложка меду, будь-якого. Часник за бажанням. Мені подобається, я додаю півтори чайної ложки. Тепер це все калапуцькаємо. Нарізаємо лимончик, беремо фольгу. Рибка почищена, випотрошена, всі ці плавники позрізувані. У мене дзеркальний короп. Ну ж кажу, по цьому рецепту все смачно. Мені найбільше ще по ньому подобається сібас і щука. Так, і тепер нам треба все гарненько залити нашим соусом. До речі, забув, на рибі можна зробити ще такі невеликі надрізи. Просто щоб краще пропитався соус. Соус і всередину. Всередину наші лимончики. Ще за бажанням я в рецепті пишу цибулю, але я не додаю цибулю. Я на дно можна ще викласти цибулю. Зараз мені не подобається це. Тепер ту всю красу нам треба загорнути у фольгу. Загорнули тепер це отак навпівперед. І в такому виді рибу треба залишити мінімум на п'ятнадцять хвилин, бажано на годинку. Так, будемо ми випікати приблизно сорок п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів перших двадцять п'ять-тридцять хвилин. Потім я розріжу фольгу і дам двісті градусів чи гриль, щоб запеклася зверху гарна скоринка. Тепер нам треба фольгу розкрити так, і щоб рибка запікалася вже під грилем або на більшій температурі. От і рибка готова. В мене випікалося тридцять п'ять хвилин і п'ятнадцять хвилин на грилі. Рибка виходить смачна, ароматна. І кажу, по цьому рецепту можна запікати будь-яку рибу. Вся буде смачно. Так що готуйте, це дуже смачно. І дивіться ще, як заодно і ефектно виглядає. Буде супер на святковий стіл. Дякую всім за увагу, всім смачного, я молодець і слава Україні!